Так, вирішила тут посадити малинку жовту. Накопую ямки. Перебираю камінчики, у нас тут є. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, і зараз будемо поливати. Так. Так, це жовта. Так, десь летить шахед. Ага, чуємо. Чуємо, зараз вам покажу. Летить шахед у нас. А летить чомусь він в іншу сторону. Так, а ну де він? Так, щось не видно. Не можу вам піймати ракурс його. Так, друзі, хотіла зазняти вам шахед, але чомусь мій телефон його не бачить. Летить він високо, я його бачу, а телефон ні. Так, ось така малинка, жовтий гігант. Це мені дали вчора. І вчора я не встигла її посадити. Говорять, обрізати її не потрібно. Зараз я ось так буду її розкладати. Буду ще раз поливати. О, вкрав. Отдай. Іди, отдай. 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 А я тобі його не отдам назад. Ось так. Бачите? Що інколи трапляється. А, що? Розбушувався. Не дам. Зараз розкладу. Вся, яка є, по 10 чи 11, скільки в мене лунок є, розкладу. По декількох ось так. Ой-ой-ой, ой, не можна. Ось бачите, що він робить. Так, друзі, розклала. Тепер дивіться, що я буду далі. Далі ще раз зверху поливаю, да? Ще раз зверху полить, гарно-гарно пролить, щоб і мокреньке коріннячко на коріння, бо у нас сухо. Якщо у вас мокро, то можна розкласти один раз полить. Але для того, щоб вже напевно прийнялося, то потрібно гарно-гарно залити.
Так, збиваю їх, ну, на місто, мабуть, полетіло. Куди? Так. Ось так і ось так все, щоб гарно пролити, намочити. Тепер дивіться, що я буду робити. Перш за все, обов'язково в кожну лунку рембик від білого жука. Отак поставити і рембик в кожну, в кожну лунку. Почимало від білого жука. Ще раз так. І я ногами завжди, ногами гарно-гарно притопкую, щоб не було там між коренем і лункою не було ніде вільного місця. Якщо десь буде, що до кореня земля не прилягатиме, то тоді не прийметься. А так, як все є густенько. І садимо. Ось так. І далі. Так. Посадили. Ой, все. Загребемо це все лишнє сюди. І буде все ок. Як скажемо, хай тепер росте. Так. Ось і посадила. Як бачите, полила малинку і ряд ось так посадила. Бачите, там в мене вищенько, а сюди нижченько. Трішки зрівняла землю. Це, ага, бачите, одне не досадила. Це у мене полана. Вірніше, як садила, як поливала вже повторно, то Трошки корінь оголився. Треба ще раз попідвертати. Ось так, бачите, трошки, трошки, наче й небагато полила поверху, але корінь і оголився, тому позагрібала. Продавчиня говорила, що як тільки морози вдарять і обрізать при землі, щоб вони нові паростки відходили, вона тоді закущиться. Ось так. Але я її буду обрізати не зразу, а десь там у березні, перед тим, як почне йти березовий сік. То березовий сік з'явиться. О, бачите, чудо яке. Угу. Грає. Киця наша їх брала 10, а положила вона мені 12. Ось так. Посаджено, малинку засаджую. Йдемо тепер далі. Тут не знаю ще, що буде. Можливо, перекопаю, побачу, що посажу. А ось тут уже, бачите, облагороджую. Посадила іриси, ряд високих, а це ряд низеньких саджаю. Так, і в мене ще один рядочок можна буде посадити тут. Так. Тепер отак. Утопкувати. Так, ось і є один ряд. Зараз буду набивати наступний. Так, напишу. Напишу, напишу. І буду зараз. Так, де видно, щоб отак було видно. Тут у мене трішки м'якше. Ось так. Посадила вже, тепер буду ось так обрізати листочки. І зима, і буде краще прийматися. Усі листочки треба пообрізати. Так, де наступати трошки.
Тупенькі мої ножнички, ну нічого. Ну, і так буду до кінця обрізати все. Не буду вам знімати. Обрізала всі, а тепер беру ось такими дрібненькими грабельками і позагрібаю ось так між рядочками. Щоб було гарненько, рівненько, і щоб воно приймалося, щоб тут ніхто не ходив і не бродив. О, о, один випав. Корінчик, може, вам і не видно сюди з краєчку. Але я отак згрібаю. Ось. Так. Гарненько. Позрівнюю ось так. І всі листочки вигрібаю. І подивіться на мій кінцевий результат. Ось такі гарненькі рядочки. Ось одна яка гілочка красива.